Могилів-Подільську колонію на табір для військовополонених росіян перепрофілюють на Вінниччині за понад три мільйони гривень. Продавці, різноробочі та лікарі, які професії найзатребуваніші на Вінниччині. Молодь з Вінниччини грала в страйкбол і вчилася надавати домедичну допомогу.
Міністерство юстиції перепрофільовує наразі одну з діючих колоній у табір для військовополонених. Ця потреба виникла в зв'язку з тим, що кількість військовополонених росіян збільшується, не проводяться, на жаль, інтенсивно обміни військовополоненими. Наскільки ми розуміємо, російська сторона блокує або відкладає такі обміни, тому кількість росіян збільшується, і ми, як країна, яка виконує всі Женевські конвенції, дотримується прав людини, ми зобов'язані створювати належні умови для тримання військовополонених ворогів, ну і належним чином їх утримувати. Ось саме для цього одна з наших колоній незабаром буде повноцінним табором для військовополонених росіян. На жаль, у нас немає часу, щоб повноці-, повноцінно зробити і підготувати табір, а тільки після цього возити військовополонених. Всі ці роботи проводяться паралельно. Зараз ми почали навчання персоналу для того, щоб кожен, хто працює в цій установі, чітко розумів відповідальність свою і знав норми міжнародного гуманітарного права, а саме Женевські конвенції, які регламентують порядок поводження з військовополоненими. Тому найближчі тижні, я думаю, що можна прогнозувати вже перших військовополонених.
Вірні назавжди девіз тридцять шостої бригади морської піхоти. Не зрадив йому і Олексій Ігнатенко, який разом із побратимами тримав оборону міста Маріуполь. Він один із тих українських захисників, які в надважких умовах тримали оборону на металургійному комбінаті імені Ілліча. Наразі Олексій перебуває в полоні. Його мати Наталя Дан продовжує щоденну боротьбу за повернення сина до рідної домівки. Про його військовий шлях, гарнізон оборонців Маріуполя та лист від сина з полону говоримо далі з матір'ю відважного морпіха.
А зараз Альоші тридцять один рік, і своїх два дня народження, тридцять-тридцять один рік, він зустрів у полоні.
Де і за яких обставин ваш син зустрів повномасштабне вторгнення?
Вони базувалися в Мангуші. Мангуш – це приблизно там, по-моєму, шістдесят-п'ятдесят кілометрів від Маріуполя. Він мені сказав, що мама, все почалось. Вони були вимушені прийти до Маріуполя, і так вони потрапили на комбінат Ілліча. Це дуже великий комбінат в стилі Азовсталі. Комбінат Ілліча, він не був там фортецею, як було багато поверхів над землею і декілька поверхів під землею, де можна було сховатися. Їх просто бомбили, як Азовсталь, так і завод Ілліча, тому що вони знали, там знаходиться полк Азов, тут знаходиться тридцять шоста бригада. До них теж ну, цивільні приєднувалися. Дуже рідко був зв'язок, але зв'язок був. І вони по ночам це вони залазили на високі етажі, і щоб була, був цей зв'язок, вони там питалися по черзі збрасувати смски чи коротенький дзвінок. І це було до тих пір, поки загинуло двоє військових, розмовляли зі своєю родиною, і вони були убиті снайперами.
Чи відомо вам, за яких обставин Олексій потрапив в полон і як вони виходили з комбінату Ілліча?
Те, що я знаю, що я спілкувалася з тридцять шостою бригадою, прорив був здійснений десятого квітня, який не получився з великою кількістю загиблих наших воїнів. І потім дванадцятого квітня вони просто вирішили залишити цей комбінат Ілліча і йти на прорив, уже, що б там не було. Мій син Альоша і ще три офіцери, вони самі пішли в заручники к сепаратистам. Якщо щось піде не так, їх як заложників просто зразу розстрілюють на місці. Це героїчний чоловічий крок.
Чи відомо вам, в якій він колонії, де саме він на території Росії знаходиться?
Повідомив льотчик, якого звільнили з полону. Там вони з Альошею познайомились. Він нам розповів, що він з Альошею був в Оленівці. Всі, хто звільнений з полону, вони всі говорять одне і те ж, що наших військовополонених постійно везуть по етапу. З одного місця до другого місця. І в кожному місці, куди їх привозять, так називаємо, там є прийомки, коли вони проходять гарячий коридор, когда их выстраивают, а рядом стоят, по бокам стоят вертухаи, и они их просто бьют. Это така прийомка, така, така зустріч, так вони зустрічають наших полонених.
Жодного зв'язку з того моменту у вас з ним не було і немає змоги.
Ми отримали письмо від Альоші, передане Червоним Хрестом на нашу адресу. Там навіть такі обороти, вони не притаманні людині, яка може просто спілкуватись і розмовляти. У нас є доступ к класичній літературі, Нам по мере необходимости оказывают медицинскую помощь. Э, у нас тут э, ежедневные помывки, ну, писала російською, російською мовою. Нас тут очень хорошо кормят, і що он очень за нами скучає. Вони їм диктували, що писати, збирали ці листи, перевіряли їх, ставили печать, після чого вони писали, що це вони, і дату. Не можна забувати про тих, хто тебе захищав і захищає. Тим більше, що Маріуполь – це була така фортеця. Завдяки цим всім воїнам, які були в Маріуполі, вони дали, дали час своїм спротивом всім остальним підрозділам і всій Україні, включаючи саму нашу столицю, для того, щоб підготуватись.
Що найперше зробите, коли син повернеться з полону додому?
Прошу Господа Бога, щоб він повернув моєго сина з полону живим, здоровим, цілим і неушкодженим душою і тілом. Я з цією думкою просинаюся, я з цією думкою засипаю. І ми будемо здійснювати всі його мрії і бажання.
Нині до обласної служби зайнятості у пошуках роботи звертаються переважно жінки. Така тенденція спостерігається з початку повномасштабного вторгнення, розповіла Суспільному очільниця обласної служби зайнятості Галина Скоковська.
Безробітних зараз це три з половиною тисячі осіб, що на три тисячі осіб менше, ніж в минулому році на цю дату. Майже дев'яносто відсотків це особи жіночої статі. Тому що чоловіки дуже затребувані, вони не є безробітними, не звертаються до служби зайнятості. І е, багато з них працює в Збройних силах України.
Ганна Івченко розповідає, у пошуках роботи третій місяць. Розглядає вакансії з зарплатнею від десяти тисяч гривень.
Зараз є вакансія на, на виробництво, да, я її розглядаю, там мене устраює і зарплата, і время роботи.
Вакансію водія з зарплатнею від п'ятнадцяти тисяч гривень розглядає Михайло Дикун. Каже, без роботи рік. До цього воював, служив гранатометником під Бахмутом. Демобілізували, розповідає, за станом здоров'я.
До війни я був водій електрослюсар, на війні гранатометник, ну а зараз шукаю посаду водія. Є пропозиції, так, їздимо, ну, дивимося, десь не підходжу. От, наприклад, в мене є категорія С, але стажу немає, то вже людина не, не хоче брати.
Неофіційний ринок праці значно різниться від показників служби зайнятості, каже кандидат економічних наук Наталя Мохначова. Зменшення зареєстрованих безробітних не є ознакою подолання незайнятості.
Відбувається кадровий голод на ринку праці, тому що частина працівників виїхали за кордон, частина внутрішньо переміщені особи.
І частина з, з працюючих осіб призвані до лав Збройних сил України. В Україні, відповідно в Вінницькій області, ми можемо спостерігати деяку тінізацію робочих місць, відповідно працівників. От, і це впливатиме на подальше, подальшу ситуацію на ринку праці. І також ми можемо говорити про те, що відтік саме матерів з дітьми також стратегічно це, це велика проблема, і це також потрібно враховувати при формуванні державної політики на майбутнє, тому що це робочі, робоча сила, скажімо так, в недалекому майбутньому.
У нинішніх умовах, каже Мохначова, зменшити безробіття та стимулювати розвиток економіки можна завдяки дуальній освіті. Це коли студенти під час навчання вже працюють за обраним фахом.
Тобто студенти можуть стажуватися, безпосередньо працювати, проходити практику на підприємствах і відповідно здобувати як теоретичні знання в інституті, так і одразу їх закріплювати на практиці. І це дає можливість працевлаштувати студента вже на другому, третьому курсі.
Нині на ринку праці найбільш затребувані продавці, різноробочі, менеджери, лікарі та водії. Також користуються попитом бухгалтера, кухарі, педагоги, слюсарі, машиністи та оператори.
Роботодавець шукає людей з інструментом. Не вистачає робочих рук в області.
Тому, каже Галина Скоковська, все частіше перенавчаються, опановують нові професії. На це держава виділяє кошти.
Якщо людина має роботу, але хоче підвищити свій фах, свій кваліфікаційний рівень, професійний рівень, здобути нову кваліфікацію, то вона може використати ваучер на навчання, який на перенавчання, на перепідготовку, який, вартість якого зараз найвища – це двадцять шість тисяч вісімсот сорок гривень. Фонд загальнообов'язкового державного страхування, він виділяє кошти для того, щоб здійснити, підтримати таких осіб на ринку праці, аби вони були затребуваними і знайшли роботу.
За словами Галини Скоковської, на тепер у Вінницькій області ваучери на навчання взяли шістсот п'ятдесят осіб. Перекваліфікацію пройшли тисяча чотириста безробітних. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
Орест Старенчук накладає турнікет на ногу для зупинки кровотечі. Хлопець – учасник військово-патріотичного заходу «Страйкбол. Шлях воїна» у ролі пораненої Юлія Яворська.
Розщибаємо. Так.
Суспільному Орест розповідає, за освітою медик, участь у заході бере, аби поліпшити знання з тактичної медицини.
Була представлена ситуація поранення в ногу. Ми зафіксували турнікет для зупинки кровотечі. Само собою ми перевірили, чи дихає постраждалий, і евакуація.
Саме головне, що потрібно зараз іменно в тактичній медицині, це кров, дихання і евакуація.
Заняття з тактичної медицини для учасників проводить нацгвардієць Вадим. На відпрацювання алгоритму марш та евакуацію пораненого, каже, виділили дві години.
Кожна людина повинна знати саме перше, це як зупинити кровотечу, якими методами її зупинити і яку допомогу вони можуть надати для того, щоб та людина, яка є поранена, не померла до приїзду цієї швидкої.
Страйкбол «Шлях воїна» вперше провели для цивільного населення, каже спеціаліст обласного департаменту соціальної та молодіжної політики Олексій Шибалов. Саме вони спільно з нацгвардійцями та обласною федерацією страйкболу зорганізували цей захід. Вік учасників від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років.
Це навіть е, психологічно, моральне гартування е, в умовах війни. Е, Дуже важливо мати навички першої домедичної допомоги та екстреної допомоги медичної. Ну і в цілому військової тактики, мати більше розуміння саме у військовій справі.
По завершенні тренінгу тактична гра «Страйкбол». Інструктор Сергій Криченко пояснює, для чого її проводять.
Страйкболу – це максимальне наближення до реальних бойових дій. Як говорили військові інструктора з досвідом, страйкбол дає змогу до сімдесяти процентів змоделювати іменно стрілковий бій на ближніх дистанціях і відпрацювати ці елементи, що допомагають військовим зберегти життя.
Юлія Яворська у страйкбол грає вперше, каже, було важко.
Потрібно миттєво спрацьовувати, орієнтуватися, захищатися.
Тривала гра до п'ятої вечора. Цього разу спробували свої сили в умовах наближених до бойових тридцять юнаків та дівчат із Погребищенської та Гніванської громад. двадцять четвертого листопада такий самий захід, за словами Олексія Шибалова, проведуть для молоді Тульчинської громади. Дар'я Красовська, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі дві тисячі прізвищ.